Велоаптечка – спеціальний набір для велосипедистів та активного відпочинку. Трикутний червоний футляр з кріпленням на раму та світловідбиваючими стрічками для безпеки в темряві. Містить засоби для травм, бинти, джгут з маячком, пластирі, охолоджуючий пакет, антисептики, хлоргексидин у флаконі, спиртові серветки, перекис водню для обробки ран. Додаткові засоби: термопокривало від переохолодження, пристрій для штучного дихання, пінцет, ножиці, рукавички. Всього понад 25 предметів у компактному футлярі. Включає довідник з надання першої допомоги. Внесена до Державного реєстру, термін дії декларації не обмежений. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.